двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Пам'ятаємо, що за незалежність України воїни віддали та віддають найцінніше – своє життя. День пам'яті захисників України, які загинули за її незалежність, полеглих військовослужбовців вшанували біля стели героїв на театральному майдані Луцька. Представники духовенства відслужили панахиду за спокій душ загиблих, родичі героїв, небайдужі лучани та гості міста, представники міської та обласної влади поклали квіти до стели, аби вшанувати світлу пам'ять кожного хороброго волинянина.
У мене похований брат в чотирнадцятому році загинув. На День Незалежності якраз ховали. Аби тоді, ще тоді не пішли хлопці, добровольці. Ну і потім вже призови пішли, то вже б я не знаю, що було б з нашою Україною тоді. І це, ну і тепер, тепер хлопці також віддають найдорожче за нашу свободу, за те, щоб ми тут мирно жили. І пам'ятати їх – це священний обов'язок всіх людей, я вважаю, не тільки тих, в кого загинули рідні, а всіх. Бо поки ми їх пам'ятаємо, вони живі, а пам'ять про таких людей треба, щоб жила вічно.
Війна за незалежність продовжується. І ця війна не може йти без жертв, і вона не йде без жертв. І ці жертви, які були покладені на вівтар перемоги, майбутньої перемоги, вони ще не остаточні. Але ці жертви – це те, що може віддати кожен українець, найдорожче, що в нього є, це життя. Віддати заради майбутнього, заради країни, заради своїх дітей, внуків, заради того, щоб наша Україна була процвітаючою гарною державою. Ці хлопці не дивились ні на що. Вони виступили на захист України. І саме вони, саме їх героїзм спонукав до того, що коли знову розпочалася вже активна фаза війни, ви подивіться, скільки в нас було добровольців, скільки сьогодні є добровольців. Це люди, чий вогонь запалили своїм героїзмом оті хлопці, яких ми сьогодні вшановували. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. Поки такі воїни є в Україні, Україна має майбутнє.